На 16-й день я виходив з бліндажа, і коло ноги розірвався снаряд. З дрона мені скинули. Я так і не знаю, що там було, то лі граната, то лі якийсь мінометний снаряд 60-го калібру. Відбувся вибух, я упав на живіт, зрозумів, що щось не те вже з моїм тілом. Переворачуюсь на спину, дивлюся, вже нога майже відірвана, ниже коліна.
Пане Олександре, давайте почнемо спочатку. Як взагалі ви попали в армію? От коли?
Ну, як попав? Коли почалася війна, я ще влітку 22-го року ходив в військкомат в індустріальне місто Дніпра. Хотів піти служити. Там мені сказали, що поки місць немає, очікуйте, все забито, тобто поки нових комплектувань частин немає. Сказали, очікуйте, ми вас наберемо. І набрали вони мене через півроку, вже в 23-му році, в січні місяці, що 7 січня вони мене набрали, сказали, приходьте, ми вас очікуємо. І 13 січня мене вже мобілізували. Мобілізували мене в новостворену бригаду, яка тільки створилася. Це 23-я окрема механізована бригада міста Дніпра. Запорізький напрямок готували для літнього контрнаступу. І контрнаступ у нас відбувся, ми виїхали 2 червня, ми вже виїхали на бойові.
Як там у вас було? Ну, я так розумію, ви там і поранення отримали.
Да.
Як це все відбувалося?
2 червня ми зайшли на позиції. Задача у нас була зайти другим ешелоном і закріпитися на позиціях після того, як перший батальйон зробить всі штурмові дії. Ми третім батальйоном, у мене був третій батальйон, зайти і закріпитися на тих позиціях. Ну, в ході дій, коли перший батальйон штурмував, їх дуже сильно, так сказати, посмикали хлопців. Машини там багато поспалювали, ті ж самі Max Pro International, які нам Америка передала. І командування бригади прийняло рішення, що машини на другий план, ми спішуємося і пішим порядком ми видвигаємось на позиції і, так сказати, йти в наступ. Всіх був такий настрій, що ми на машинах вірвемося і швидко закріпимося на цих позиціях. Ну, все вийшло зовсім інакше. Ми в перший ж день відчули їхню лінію оборони. Це мінні поля були дуже сильні, і навіть пішком там особо не розгуляєшся. Пробув я там майже 16 днів. На 16-й день я виходив з бліндажа, І коло ноги розірвався снаряд. З дрона мені скинули. Я так і не знаю, що там було, то лі граната, то лі якийсь мінометний снаряд 60-го калібру. Відбувся вибух, я упав на живіт, зрозумів, що щось не те вже з моїм тілом. Переворачуюсь на спину, дивлюся, вже нога майже відірвана, ниже коліна. На носилках мене несли близько 2,5 годин. Під обстрілами, слава Богу, що нас тоді, я не знаю, ну, ми осталися цілі, тому що нас висікали, вони бачили, що мене несло близько 7 людей, і досить велика така група, ну, вони могли легко нас розбити, ну, дай Бог, все пройшло добре. Мене принесли на точку евакуації, і тими ж Max Pro International машинами нашими мене відправили в наш медпункт, я так його називаю, і там вже почали мене, да, так сказати, приводити до тями.
Ну, наставік.
Там мені зробили снотворне, зробили першу перев'язку. Там уже я, коли вже почав втрачати свою свідомість від морфія, який мені вкололи, я помню, як от зараз, як ідеально, я помню, вже глаза в мене закриваються, я помню, як підійшла чи жіночка, чи мужик, і останки моєї ноги такою мачетою відрізали, і все, я відключився, і далі я вже проснувся в кареті швидкої допомоги, коли мене вже везли в Запорізьку обласну клінічну лікарню. Там я пробув близько 3 днів, зробили мені там деякі перев'язки, ну, не повноцінні. На третій день мене вирішили потягом, залізничним транспортом відправити в Кропивницький госпіталь, Маріупольський госпіталь в Кропивницьку. Коли туди мене вже привезли, там мені повністю відкрили рану і з'ясували, що вже пішло зараження крові, нога вже була чорного кольору, і прийняли рішення або залишати і боротися за неї, або відрізати. Я прийняв рішення відрізати. Відрізали, десь 3 неділі я пробув у них, повністю, коли нога вже, ногу мені її вже зашили. І вже 7 липня мене вже відправили додому. І потім в мене почалася реабілітація.
Ви так досить легко кажете, ну, я вирішив, що треба відрізати.
Ну, і в мене таке вже тоді состояння було, що я вже нічого не хотів. Я вже кажу, давайте ріжте і все. Тому що там і коліно було в мене дуже сильно пошматоване, і лікарі не давали надії мені, що зможемо якось в подальшому його спасти.
І потім, як довго тривала ваша реабілітація?
Ну, спочатку Я там неділю пробув вдома, і потім моя сестра знайшла реабілітаційний центр у нас на Слобожанщині знаходиться «Шлях до здоров'я». Туди мене записали, там я місяць пробув на реабілітації, підготавлювався, так сказати, до протезування. Ну і опановував координації рухів на одній нозі, в общем, опановував себе. Місяць пройшов, і мене відправили в протезний центр, у нас в Дніпрі знаходиться без обмежень. Там мені встановили первоначальний протез учбовий. Неділю я в ньому походив, і після цього мені видали повноцінний протез, в якому я відходив майже 2 роки. Реабілітація тривала майже 4,5 місяці.
Теоретично ви ж могли списати з армії.
Теоретично, так. Да. Мене списали в тому ж році, в грудні місяці, якщо я не помиляюся. Списали мене, я пройшов МСЕК, отримав другу групу інвалідності, і вже опісля стало питання, куди мені далі. Цивільне життя якось не планував повертатися, хотів якось в подальшому далі працювати в Збройних силах. Ну, не знав, куди саме себе задіяти. Розумів, що в бойові бригади мене вже ніхто не прийме, і подумав, що чом би не піти в територіальний центр комплектування і соціальної підтримки.
Наскільки у вас в ТЦК багато хлопців з бойовим досвідом, з пораненнями?
Ну, за штат солдатів і сержантів я точно не знаю, тому що він постійно міняється. Но ті, які зараз у нас служать, то більша половина це вже з бойовим досвідом, чоловіки вже за 50 років, які з перших днів Херсонщину відбивали, Харківщину, тобто важкі поранення. Я ще спочатку, коли я тільки туди прийшов, і хлопців бачив і з протезами на ногах, без рук, зараз вони вже звільнилися. Ну, наразі з офіцерів у нас там близько ті, які за часів повномасштабної війни, 4 або 5 офіцерів, мабуть, служать іменно з бойовим досвідом, ну, такі, як я.
По факту ж люди, які ухиляються від військової служби, вони мають розуміти, що війна закінчиться швидше, якщо всі підуть.
Да, я теж так вважаю, якби всі пішли, усі, не зважаючи на те, там, в якому ти статусі в цивільному житті, то я вважаю, що воно все швидше б закінчилося. Були б люди. Території відбиваються людьми, звичайними солдатами, штурмовиками. Да, кажуть, артилерія – бог війни, але посадки займають саме особовий склад. Якраз їх, на жаль, дуже зараз не вистачає.